Будемо знайомитися з особливими українцями. Приємно говорити про досягнення, про унікальні проекти, про унікальні ідеї та роботи. І сьогодні будемо говорити про унікальний одяг з патріотичним зображенням, який підкорив не лише Україну, а загалом світ. І поспілкуємося сьогодні з стилісткою. У нас в гостях Тетяна Дудка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо з того, що 24 лютого 2022 року ви були зовсім не в Хмельницькому і займалися зовсім не цим. Давайте розуміємо, що життя багатьох українців після повномасштабного вторгнення поділилось на до та після. Поговоримо про вашу історію. Чим займалися до 24 лютого?
Жила я в місті Мелітополь, займалась, в мене була студія краси, я була візажист-стиліст. Робила дівчинам посмішки, щастя. І так трапилось, що 24 лютого після повномасштабного вторгнення я перестала цим займатися, бо це було нікому не потрібно. І плюс окупанти забрали мою студію краси, яка була в центрі міста, бо їм дуже сподобалось приміщення.
І тоді ви вже ще певний час перебували під окупацією. Чи тоді вже створилася ця ідея почати новий якийсь проект, переїхати саме у Хмельницький? І чому обрали саме Хмельниччину?
Тоді вже з'явилася ідея з приводу речей патріотичних, бо були мітинги, які проходили у нас в місті, і хотілося не тільки з прапорами, а щось таке особливе, таке цікавеньке, і я вже тоді замислювалась, плюс не було речей, які можна було купити в магазинах, бо магазинів в принципі не було, бо вони були всі розграбовані, і речей не було одягти, а вже весна, і тепліло, і трохи хотілося щось таке цікавеньке.
Угу.
І це було на плані мислення. Ми так розвивали цю тему, але так її і не запустили, бо почалась така репресія, що навіть в футболках нельзя там жовтих ходить, десь побачить там стрічку або перекликається там, допустим, футболка, сумочка, то все, тебе зупиняють, 305 питань, а чому, а що, а може ви нацисти?
Угу.
<laughs> Тому саме коли переїхали сюди, це було спонтанне рішення, чоловік наполіг. І ми приїхали сюди, і дуже була така болюча тема, що я можу допомогти, як я можу розвиватись, чим можу бути корисна. І саме тоді я думаю, а чому ні? То класне місто, яке багато речей, і треба його використовувати. <laughs>
В принципі, окупанти хотіли вбити в нас цю любов до нашої України, залякати нас до того, щоб не носити щось патріотичне, але все вийшло навпаки. Українці почали хотіти ще більше демонструвати те, що вони українці, демонструвати красу нашого краю, патріотизм. І приємно, що сьогодні такі речі носять не лише в Україні, а й загалом за її межами. Поговоримо про створення першого ось варіанту. Це була сумочка, це був піджак, що це саме було і як до цього дійшли, оскільки коли є ідея, можна фантазувати, вигадувати дуже багато, а ось вже коли починати щось робити, то потрібно мати певний план, чи як це все відбувалося? Імпровізація?
Імпровізація. Перша моя річ була створена для подружки. Створювалась вона на кухні, бо ми жили разом на той час. І якось ввечері я вийшла і кажу: а ти не хочеш? От я там собі щось там вигадувала, саме піджак це був. Я їй запропонувала, вона каже: клас, давай. І перша річ така створилась, потім побачили її вже подружки, і вони теж захотіли. Я думаю, це саме та родзинка, яку треба використовувати.
Ну, ми сьогодні ще подивимося на світлини ваших робіт, але ви зараз демонструєте красивий піджак, який насправді в ньому дуже багато краси України, ну і також ось ці літери, вони демонструють крик кожного українця. Ми там, наприклад, хочемо перемоги, ми хочемо мрій, ми хочемо миру. І насправді, ось коли створювали першу роботу, ви, напевно, що віддавали абсолютно всі свої емоції, всі свої ідеї. Але коли створюєш щось вперше, сповнений ось цього жаги до створення, а згодом не втрачається ось цей порив до творчості і ідеї, оскільки постійно не повторювати, створювати щось унікальне дуже важко.
Важко, але є люди, у кожної людини своя історія, вона цю війну кожна людина переживає по-своєму, в неї свої відчуття, свої емоції, і коли кожен піджак я роблю, особливо на замовлення, я намагаюсь передати ці почуття саме її, бо це така річ, яку я хочу, щоб вона була особлива і з історією. Не просто там щось надруковане, щось написане, а саме передавалось те, що вона пережила.
Ну і насправді більшість ваших робіт – це жакети, сумки, це жіночий одяг. Чи були замовники чоловіки і чи вже думали про створення чоловічої такої колекції?
Є чоловічі жакети чоловічі. Перший був перед Новим роком. Це був жакет на корпоратив, замовив чоловік, і це була така перша... А чому ні?
Угу.
Чоловіки теж хочуть, да, так гарно виглядати, і то була перша річ, з якої все почалось.
Зараз вже 5 чоловіків вже гарні. <laughs>
Ну і насправді сьогодні можемо говорити про те, що дуже багато є речей, які говорять про патріотичність, які на початку з повномасштабного вторгнення багато людей надихнулися тим, щоб створювати щось своє українське, унікальне. Але більшість цих речей, вони схожі одна на одну, там патрон, Збройні сили України, Слава Україні, щось дуже однотипне. І як в цьому серед конкурентів, так би мовити, знайти щось своє, як вам це вдалося і як ви продовжуєте тримати ось цю планку, яку задали на початку?
Трохи не конкурентів, мабуть, колеги. <laughs> Я вкладаю душу, тому мені здається, коли воно від серця, воно не може повторюватись. Це 100% буде кожна річ, навіть якщо малюнок може бути схожий і однаковий, душа інша. Кожен день ми прокинулись, зараз тривога, вже інші почуття, були вимкнення світла, то інша історія. І вона кожен день є про що сказати і є про що поділитись. І тому кожна річ унікальна, бо вона така від серця.
Ось ви перед тим, як ми ось трішки поспілкувалися до ефіру і говорили про те, що перед тим, як створити щось, ви говорите з людиною, дізнаєтеся її історію, дізнаєтеся більше про її вподобання. Чи можна сказати, що є щось таке, що замовляють більшість українців? Наприклад, якийсь символ, якесь слово, щось просять зобразити саме на, до прикладу, на сумочці, чи на жакеті, чи на інших речах, щось таке, що є абсолютно на кожному або на більшості.
На більшості, абсолютно на кожному ні, але фраза, яка є переважна на більшості жакетів, це «Мут перемога», то мрія про нашу перемогу. Це ну, майже кожна дівчина просить, щоб вона, ну, хоч маленька, але була.
А є щось таке, що було в одному варіанті і що вас здивувало, вразило, зацікавило, можливо, якісь ідеї були від замовників і нагадали вам про те, що дійсно в Україні є ще такий символ, і його потрібно говорити, розказувати всьому світу, не лише одними паляницями там і так і далі ми можемо говорити про свою ідентичність.
Один жакет, який мене трохи так збентежив <laughs> і надихнув дуже сильно, це жакет чоловічий. Він був для добровольця з полку Каліновського, і була потреба перекликання двох народів, його, так, він з Білорусі, і нашого. Це таке, що дуже надихнуло і так трохи витягнула з цього дівочого, да, так, мрії, там, перемога, а це от чоловік, який був на той момент в дуже гарячій точці, він був в Бахмуті, і він зідзвонювався зі мною, і я все там чула, що в нього там відбувається.
Угу. Угу.
І це дуже-дуже надихає, бо така віра в себе, там, в наші сили, то дуже круто.
Про перше замовлення з-за кордону, чи ну, це вже новий рівень відповідальності, це українці, які зараз проживають за кордоном, чи це також і іноземці, які просто хочуть таким чином продемонструвати свою підтримку Україні?
Перше замовлення за кордон — це було готового жакету, і то був жакет на ярмарці. Цей жакет поїхав до Лондону, і це дівчина з Хмельницького.
Угу.
Вона просто побачила світлину цього жакету, і вона через інтернет замовила його саме з ярмарку. Була також на ярмарці у нас волонтерів Поділля, це зі Штатів жіночка, це прям мешканка Штатів, вона була тут і придбала його на виставці, на ярмарку. Інші – це дівчата з України, які виїхали і замовляють, отак от в Інстаграмі там побачили і замовляють щось своє.
Стосовно планів далі, тому що дійсно, я думаю, що коли ви створювали перший жакет, то й на кухні, не думали, що набереться таких масштабів, що насправді буде попит і надалі протягом довгого часу, дуже багато людей за кордоном будуть цікавитися вашими роботами. Чи є зараз якісь плани масштабніше працювати, можливо, щось взагалі нове хочете створювати, оскільки розуміємо, що ви – це краса і творчість, виходячи з досвіду попередньої вашої роботи і сьогоднішнього проекту праці, можна сказати, що, можливо, через рік ми будемо говорити про щось зовсім інше, але також ще буде відноситись до творчості. Є плани?
Є плани, мрія <laughs> створити свій бренд і саме національного одягу, і може вже це буде не ручна робота, а може щось принтоване. Треба навчитись графічного дизайну, освоїти цю ланку і щось створювати саме в цьому напрямку. 100% я думаю, що це буде одяг, бо він мене зараз дуже так <laughs> наповнює.
Угу. А ось стосовно того, скільки створюєте одну одиницю замовлення, тому що це все ручна робота, і насправді дуже багато людей хвилюються стосовно ручної роботи через ціну, через якість, щоб і навіть якщо і придбали, то носять вкрай рідко, щоб не зіпсувати. Давайте спростовувати ці фейки, спростовувати ці міфи стосовно одягу ручної роботи.
Прати можна. <laughs> Це перше питання, яке задають всі абсолютно. Прати можна, можна Руками, можна в машинці на делікатному режимі, прати можна, нічого нікуди не вбіжить, не змиється, все буде на місці. Довгий-довгий час в мене є речі, які ще створювала я сама для себе ще до цього, їм вже там по 8-9 років, річ швидше зноситься, чим стирається малюнок.
Угу.
Тому це міфи. <laughs> Головне, там я в кожне замовлення додаю додаток, як піклуватись доглядати про речі.
Доглядати.
І головне, ну, правила створювати.
Скільки витрачаєте часу на створення, вже коли точно знаєте, що хочете бачити, що хоче бачити замовник, створюєте ескіз, який відправляєте на те, щоб клієнт подивився, як це все буде виглядати у майбутньому. Що робите далі і скільки часу це все займає?
Після створення ескізу від 4 до 10 днів, залежить від складності, навіть від погодних умов, бо коли вогко, фарба трохи довше сохне і це трохи довше часу. Але ну, так, в середньому 4-10 днів.
У майбутньому хочете вже перейти з ручної роботи в новий такий жанр. І це також є плюсом, оскільки вироби ручної роботи, вони трішки дорожче коштують і, можливо, не всі сьогодні можуть собі це дозволити, а вже в майбутньому такою красою можуть насолоджуватися і ті, хто і не витрачати великих сум. Якщо говорити про також Збройні Сили України, оскільки на початку розмови ви говорили про те, що хочете бути корисною, і знаю, що з продажу своїх речей ви також віддаєте частку на Збройні Сили України. Ви віддаєте в якісь різні благодійні фонди, чи, можливо, збираєте з продажу кількох речей і закриваєте певні питання військових? Як це відбувається?
Так, дійсно, збираю з кількох речей і перекриваю термінові потреби. Десь треба амуніція, десь треба мед, так, десь треба там на автівки закинути. Тобто там збирається там з 2, 3, може 5, коли там я не бачу щось перевіреного, то воно копиться, копиться, а потім вся сума відправляється. 20% з кожного жакета, з кожного замовлення йде саме на потреби нашої армії.
І останнє питання стосовно того, що вже майже рік живете в Хмельницькому. А як вам загалом місто, оскільки я знаю, що до цього ви були там один раз, просто прогулюючись містом. Коли ви переїхали сюди, це вже новий рівень відповідальності від самого міста, від мешканців, які справляють своє враження на вас. Що можете сказати сьогодні? Що потрібно Хмельницькому, на вашу думку, а чому, наприклад, навпаки, ви вражені і захоплені?
Захоплена людьми, мені трапляються тільки такі добрі, позитивні люди, які Треба допомогти, вони всі відкриті, там всі гуртом там допомагали мені, коли я там шукала манікен, всі, ну, тобто ти навіть людину там знаєш годину, а вони от так от згуртувалися і допомогли. Це дуже круто. І коли я переїхала сюди, то дуже затишне місце, дуже сімейне, і коли так після там бурі, да, що було там, то таке, наче в обійми потрапив, то таке дуже тепло і затишно.
Угу.
Це про це місце.
Ну, ми раді, що насправді ви тут змогли відчути себе в обіймах, що тут саме ви почали створювати і втілювати в реальність свою ідею та мрію. І бажаємо вам лише у майбутньому ще більше і більше замовлень, ще більше і більше мотивації, натхнення. І зовсім скоро, я думаю, що ваше прізвище, ваше ім'я буде точно звучати у більшості країн світу. І ось такою красою зможуть спостерігати у різних куточках нашої планети. Дякуємо вам за сьогоднішню розмову, що знайшли час.
Дякую вам.